Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і ми з вами дізнаємось про доленосні події, яких вам не уникнути. Отже, давайте будемо починати. Які ж доленосні події на вас чекають, яких вам не уникнути? Хочеться сказати, що карти говорять про те, що зірка долі буде зараз загоратися над вашою головою, і події, з якими ви будете стикатися найближчим часом, вони будуть доленосні. І ці події допоможуть вам реалізувати ваші мрії і бажання. Вам тут дається і можливість, і ресурс, повна чаша, кубок Граля, і всі ваші мрії будуть вами реалізовані. Щось є досить бажане вами. Ви сподівались на долю, ви сподівались, як то кажуть, на Всесвіт, на вищі сили і просто чекали, коли ці можливості будуть вам надані. Подивіться, які шикарні можливості летять у ваше життя. Коли ви починаєте управляти положенням справ в вашому житті, в вашій долі, коли ви хазяїн своєї долі. Про це сьогодні карти. Вони говорять про те, що у вас буде шанс, він вже у вас на порозі, змінити свою долю. І ви зможете це зробити. У вас будуть всі шанси в руках. І я хочу сказати, що ви просто тут виходите в новий життєвий етап. Так, як було раніше, вже не буде. Буде краще, набагато буде краще. Випрошено, вимолено, довго чекали, сподівались, вірили в свою долю, в зірку своєї долі. І от вона нарешті загорається над вашою головою. Серйозні зміни на вас чекають, і ви будете управляти. Бразди правління будуть в ваших руках з можливостями і перспективами. Я ж кажу, що тут вимолено, випрошено, і Всесвіт дає вам таку можливість. Вищі сили вас чують. І хочеться сказати, що якусь людину до вас будуть вести вищі сили. Людина, яка допоможе вам, щоб ці зміни відбулися. Від вас буде тільки рішення. От ви будете приймати рішення, і Я хочу сказати, що тут чоловіча енергія змалювала чоловік. Цей чоловік буде допомагати вашій ідеї, яку ви хочете запустити на реалізацію, і все успішно буде виходити. Він буде виконувати ваші бажання. Людина дійсно має вагу, має владу. І вам доля підводить цю людину, і через цю людину це чоловік, який може це реалізувати. От він буде вам допомагати. Можливо, в вашому житті з'явиться ваша друга половинка, ви зустрічаєте таку людину і тепер будете рухатися і реалізовувати разом свої ідеї і задумки. І вам стане легше. Правильно? Людина, яка міцно стоїть на ногах, потужна почва під ногами, людина, яка вміє приймати вірні і правильні рішення, людина, на яку можна спиратися. А для когось це програється як впливова людина. І завдяки цій впливовій людині ви виходите на неї, ваші дороги пересікаються за велінням долі. І він дає вам право і вчить вас, бере за руку і веде до ваших цілей, здійснюючи бажання за бажаннями. Тому що має владу, має міцну почву під ногами. Перехід до нового. Ви йдете від невдач, ви навіть можете такими змінами піти від людей, відсікти від себе тих людей, які вам заважали, і піти в нове коло спілкування. Тому що карти говорять, що, скоріш за все, причиною того, що ви опинялись в обмеженнях, це є люди. У вас не виходило здійснити і реалізувати те, про що ви мріяли. От якийсь чоловік прямо візьме вас за руку, тут прямо показано, що доля принесе вам цей кубок Граля, і ви зможете запускати ті процеси, які ви дуже хотіли, тому що сила буде на вашій стороні, а цю силу вам буде давати цей чоловік. Це ваше плече підтримки. І ще раз буду повторюватись, для когось це ваш партнер по життю. Зустріч відбудеться так з ним. А для когось це просто людина, впливова людина, сфера діяльності. От з такою людиною зведе вас доля.
Він буде допомагати вам, і ви доб'єтеся тих результатів, про які ви сьогодні мрієте, бажаєте отримати. І тому тут відбуваються дуже серйозні зміни. Ви виходите з кола обмежень, з цього замкнутого кола. А в цьому колі у вас були, ну, давайте так скажімо, недоброзичливці, вороги, які, в принципі, і створювали всі ці перешкоди і труднощі. Тут навіть коло людей, спілкування змінюється, платформа змінюється. Ви просто йдете до нових берегів. Проблеми минулого перестануть вас хвилювати. Всі труднощі минулого залишаються в минулому. Старий світ руйнується. Початок нового, йде зростання. І для когось це кар'єрне зростання, для когось фінансово ви починаєте зростати. Ваш фінансовий канал починає збільшуватися. Хоч, як тут показують карти, не буде це таким швидким, як хотілося б, так, цей зріст і зміни, але він буде. І ви будете це бачити. От до чого ведуть карти сьогодні? До стабільності, до того місця під сонечком, про яке ви мріяли, на якому ви хотіли опинитися, ваше місце під сонцем, ваша стабільність. До своєї стабільності ви йдете. Ви будете реалізовувати ідею за ідеєю, запускаючи і вирішуючи питання за питанням. Тут якийсь прискорений процес відчувається. Тут відчувається прискорений процес. Як тільки цей чоловік з'являється, ваші справи починають йти вгору з неймовірною швидкістю. Вирішується питання з неймовірною швидкістю. І зміни за змінами. Просто зміни за змінами. Стрімкі зміни будуть відбуватися в вашому житті. Чоловік, через нього ви дуже багато знань будете отримувати. Він наділений цими знаннями, дуже серйозними, потужними знаннями. Це, можливо, досвід його, можливо, буде ділитися з вами якимись секретиками, про які вам ніхто не розповість, окрім нього.
Він професіонал своєї справи. В нього є те, чого вам раніше було недостатньо. Недостатньо вам цього було. І тому ви були в обмеженнях. Тому у ваших недоброзичливців і виходило вам вставляти палки в колеса. Тут знання, тут досвід, тут професіоналізм. Тут людина, яка просто буде вас радувати. Він стільки вам всього буде розповідати і навчить. Коли ви проходите, дійсно отримаєте хороший урок. Дасть вам такі хороші цінні знання, вагомі знання. І без цієї людини навряд чи б ви ці знання отримали. Це ваш життєвий досвід на майбутнє з цією людиною. От таку інформацію він буде вам давати, цінну для вас інформацію, з секретами, таємницями. І тут зміни. Зміни всеціло будуть відбуватися, ви просто по-іншому почнете дивитися на обставини навколо вас, ви по-іншому будете дивитись на життя і, можливо, навіть по-іншому будете дивитися на саму себе. Це коли народжується нова людина. От у вас народжується нова людина, нове життя, новий етап в житті, все по-іншому. Життя заграє новими фарбами, не такими, якими були раніше. Тільки діяти. Вам залишається тільки приймати рішення і діяти. Бажань багато, ідей багато. Ви починаєте їх запускати на реалізацію. Ви починаєте рух в своєму житті. І якщо був застой і паузи, і були якісь сумніви в своїх силах, в своїх можливостях, якась невпевненість була, то вона пропадає раз і назавжди. Тут людина, яка не боїться робити кроки, приймати наступні рішення. Тому що за спиною цієї людини знаходиться та, яка підтримає в любу хвилину. І тому ви йдете сміливо і крокуєте вперед. Отака підтримка. Отака підтримка. І хочу сказати, що це однозначно доленосна людина в вашому житті, взагалі в вашій долі, який багато чого може змінити і заставить вас по-іншому дивитися на життя і життєві обставини.
Таким є сьогоднішній розклад, дуже цікавий, на мій погляд, сподіваюсь, вам також сподобалось. Ну а хто хоче особисту діагностику, обов'язково звертайтеся за номером телефону в Телеграм, який ви зараз бачите на екрані. Я дякую вам, що додивилися до кінця це відео. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.